Фармадол таблетки від головного болю.
Що, доброго ранку. Це другий сніданок. На дворі весна пахне весною. А ми вже сьогодні анонсували, сьогодні будемо говорити про запахи, тому що сьогодні Всесвітній день ароматів. І а, насправді вони відіграють дуже важливу роль в нашому житті, тому що, ну, от кажуть, що навіть партнерів ми по запаху обираємо, вони можуть впливати на наші емоції, а, якось заспокоювати нас. І ще є купа різних цікавих досліджених і недосліджених фактів. І зараз про це все ми спробуємо розібратися з експерткою з нейроменеджменту Наталією Кадею. Наталю,
Нейроменеджменту, як, як гарно звучить. Доброго ранку.
Наталю, доброго ранку. Ми вже зачекалися. Ну, у вас купа питань.
Наталочко, сьогодні, окрім дня аромату, ще й день поезії. І от я сьогодні по ліриці, от послухайте уважно. Це Надія Красоткіна, невідома поетеса, але дуже хороші рядки. Усе у цьому світі запах має, травинка кожна, квітка й деревце. І запахом себе закликає на все життя запам'ятати це. От наскільки для людини важливі запахи?
Надважливі запахи, при тому, що уявіть собі, через зір ми сприймаємо вісімдесят відсотків інформації, а через запахи всього два. Це єдиний орган тіла, який приймає інформацію без посередників. Тобто все, що ми відчули на запах, ми моментально починаємо відчувати через емоції. Якщо те, що ми бачимо, ми можемо, це може залежати від того, який у нас зір або щось іще, ми можемо піддавати сумніву те, що бачимо, да? Чи справді це красиво, чи справді це сильно, стильно. Але як тільки ми відчули щось на смак, то одразу мозок активує всі ті почуття, всі ті спогади, які були в момент, коли ми цей запах чули вперше або раніше. Тому запах – це те, через що ми сприймаємо світ. От подумайте, Костя, як часто ми кажемо, пахне домом, пахне мамою.
І одразу асоціації якісь, так, виникають.
І одразу, відповідно до того, чим пахне, ми відчуваємо ті чи інші емоції. І це дуже важливо. У повітрі пахне напругою, і ми моментально починаємо зосереджуватись.
От ви сказали, що запахи надважливі. Я думаю, що от коли був ковід, всі ми відчули, тому що е, пропадає запах, ми не відчуваємо навіть смак. А от ми тут зібрали такі найпопулярніші аромати і доступні. Це е, з, аромат хлібу, скошеної трави, лаванда, гі, е, там, гілочка чогось. Як вони впливають на нас?
Кожен по-своєму, давайте розділяти. В нас є природні аромати, природні запахи, як лимон, лаванда, ем, розмарин, да? І в нас є синтетичні аромати. Запахи, і про це ціла наука, вони впливають і на наше фізичне здоров'я, ми можемо розслабитись, заспокоїтись, і на наше ментальне здоров'я. Ми можемо спогадами десь поринути, ми можемо принижити рівень відчуття тривоги. І різні аромати по-різному е, впливають на нас. До прикладу, розмарин Буде впливати на те, що якщо нам потрібно там активно вчитися, щось запам'ятовувати, щось вивчати, то запах розмарину в кімнаті буде провокувати нас активнішої мозкової діяльності, до активніших когнітивних функцій. Запах лаванди, навпаки, буде знижувати рівень кортизолу, стресу, ми будемо заспокоюватись, ми будемо е, легше сприймати е, події, інформацію, яка відбувається.
Заспокоювати.
Запах, до прикладу, е, хвої буде нам давати відчуття свіжості і бадьорості. Те саме відбувається з запахом лимону. А от коли ми відчуваємо запах хлібу чи кориці, до прикладу, то це одразу нас заспокоює, дає відчуття спокою, тому що вони асоціюються у нас з домом, з рідними і з безпекою.
І безпеки, мабуть.
Тому, до прикладу, в багатьох, от в мене був досвід в Штатах навчання, і там ми шукали квартиру для того, щоб знімати квартиру. Так от виявляється, що коли вони готують квартиру до показу, вони роблять через аромати запах кориці чи запах свіжого печива. І коли ти заходиш у це приміщення, в тебе автоматом є відчуття «я дома». І тоді рівень, з яким ти сприймаєш це приміщення, воно вже апріорі таке, як наче це твоє, тобі тут спокійно, тобі тут затишно, і ти швидше тоді приймаєш рішення.
А от, Наталочко, зараз, зараз такий час, що сотні тисяч українців чи то втратили домівку, чи змушені переїхати в інше місце. Чи можна за допомогою запаху, звик, звичного аромату якось на іншому місці зробити от, ближчими спогади, повернути відчуття, що ти начебто вдома.
Повернути відчуття дому.
Нехай це і не так, але запахи в цьому можуть допомогти? Чи навпаки вони будуть подразнювати і ятрити?
Можуть, але дуже... Кость, вони можуть допомогти і можуть дуже подразнювати, тому що запахи дуже суб'єктивна історія. Я вам два приклади наведу. Одна історія, коли ви переїхали в нову оселю з родиною, десь за кордоном, да? І вам треба, щоб діти спокійніше, швидше адаптувалися. Тоді, коли в цьому, в цій оселі будуть аромати, які для них знайомі з м, України, да, їм буде спокійніше, бо мозок буде асоціювати ці запахи з відчуттям дому. Проте, Кость, якщо це запах мами, запах крему мами, запах парфумів мами, і дитина зараз без мами, то кожного разу, коли вона буде відчувати цей запах, вона буде активувати ці відчуття ностальгії, болі і спогадів. Тому з запахами треба обережно. Те, до чого запах асоціює, апелює, ті емоції, які викликає, тому що запахи одразу через нюхову цибулину попадають, потрапляють в лімбічну систему. Вони моментально, без ем, усвідомленості, без того, що ми про це знаємо, моментально викликають у нас певні емоції. Тому, коли ви знаєте, який запах з чим у вашої дитини чи рідної людини асоціюється, ви можете тоді свідомо підготувати відповідні запахи для того, щоб викликати у дитини ті чи інші емоції. Тому незнання про те, як запахи впливають, можуть нашкодити.
А знання того, як запахи працюють і з чим дитина асоціює той чи інший запах, можуть навпаки зробити її перебування не дома, більш комфортним.
Тут треба бути дуже обережним.
І знати індивідуально, да?
А можна? Дівчатка, я зараз е, використаю прийом такий неоднозначний, і я ще не знаю, чи правильно я чиню, але я так відчуваю. Тому що от ви говорите про дім, що з запахом треба бути обережно, а зараз багато людей у нас от на вищій точці свого горя. Вони втратили своїх близьких людей. І вдома залишилися їхні речі, їхні, те, що нагадує запахом. Чому я так кажу? Тому що я через це пройшов. В мене загинула донька, і кілька років, от кажуть, після, після смерті треба позбуватися речей, можливо, можливо, це правильно, для того, щоб кардинально. Але ми з дружиною не могли цього зробити, тому що я, наприклад, ходив до шафи, де Оліні речі зберігалися, і там залишався і запах роками. І, і, і мені це було і болісно, і солодко, і страшно, і якось що з цим робити? От і, і, що, що робити тим, хто втратив близьких?
Дякую, що ділитесь. Людина не може прожити горе і перейти на наступний рівень свого життя, не віддавши шану горюванню як періоду емоційному стану. Прожити своє горе, прийняти його, посумувати, повдихати речі Оліни чи близької іншої людини. Що дуже важливо розуміти, що ця історія не може тривати нескінченно. Тому домовитись із собою, із близькими і рідними про час, в який ви дозволяєте собі сумувати, бути в горі, бути в печалі.
Але запах рідної людини, він допоможе пережити цей період складний, правильно?
Але, але запах він...
Дивлячись, як ви до нього починаєте ставитись, якщо ви сприймаєте це як пам'ять, яка для вас важлива, да, і повертаючись, ви від, від, відчуваєте затишок і спокій, да, як ніби ви з Олею своєю спілкуєтесь, це не одна історія. А коли когось після того, як ви з цим запахом стикаєтесь, ви знову впадаєте в депресію і сум, це говорить про те, що е, така терапія для вас особисто шкідлива. Тому дивіться про те, що відбувається після вашої взаємодії з асоціативними запахами в момент, коли ви проживаєте хороші чи негативні події. Бо та сама історія, дивіться, є у вас момент дуже важливий в житті, якийсь романтичний, пов'язаний з коханим чи з зустріччю. Да? І в цей момент ви мали парфум або був якийсь запах. Що мозок зробив? Мозок зафіксував асоціацію. Коли є оцей запах, коли я відчуваю цей аромат, в мене ось такі емоції, я проживаю ось такий досвід. Тому наступного разу, коли ви навіть десь зустрінетесь, почуєте схожий аромат, мозок активує всі ті ділянки, які були активні в момент вашого досвіду. І ви знову відчуєте це радість, задоволення, щастя чи щось іще.
Це стійкі такі асоціації.
Дуже стійкі, тому що запах потрапляє без того, що ми його переусвідомлюємо, він одразу впливає на лімбічну систему, і ми одразу починаємо відчувати якусь емоцію.
Наталь, а от Да, от е, дуже часто е, кажуть, що людина обирає партнера, іншу людину, яка йому подобається саме за запахом, там феромони, між, між нами хімія. Чи це так працює насправді, чи ні?
Да. Є історія, є історія, і є, оскільки запахи дуже суб'єктивна історія, да, ми бачимо, власне, на екрані, що є в нас е, аромат, порожнина носу, одразу рецептори, нюхова цибулина і лімбічна система. Що це означає? Коли працюють емоції, ми вже не зрозуміємо раціонально, чому я це відчуваю. Бо коли працюють емоції, наша префронтальна кора, яка відповідає за аналітичне, критичне мислення, відпочиває. Відповідаючи на ваше запитання, чи є в нас таке суб'єктивне відчуття запахів? Да, очевидно. І буває, що людина підійшла, ви ще не почали говорити, але я, ми навіть так говоримо, я нюхом відчуваю, що це не моя людина.
Або моя.
Тому що запахи із п'яти органів чуттів найдостовірніша інформація для мозку. Да, в нас є те, що ми бачимо на очі, в нас те, що є, ми відчуваємо на дотик, на смак, на слух і на ніс. Так от,
То вони, напевно, не обманять.
мозок знає, що запах, оскільки він одразу потрапляє в лімбічну, в нервову систему, то він не обманює. І означає, що мозок йому класно довіряє. Тому, відповідно, якщо на нюх нам людина подобається, то ми вже починаємо до людини ставитись більш лояльно, відкрито. І навіть якщо вона там помиляється чи щось не те говорить, ми до неї ніби лагідніше. Але якщо на запах нам людина не сподобалась, то мозок дає одразу сигнал тривога, небезпека, можливий ворог. І ми починаємо цю людину приймати обережніше.
От я бачив нещодавно такий ролик, де в, в, за перебріком, як там жінку, літню жінку водій викидував з транспорту, тому що вона погано пахла. І ніхто її не захистив, цю бабусю.
На превеликий жаль, не, не тільки за перебриком, і, і у нас цим є історія. Я багато зараз їжджу е, у відрядження в потягах, да, і коли мова заходить про е, різних людей, різного віку, які евакуюються, які не мали можливості до базових гігієнічних норм. Да, треба дуже-дуже зараз розуміти, що цей запах, він одразу нас починає дратувати, але ми ж українці свідомі люди, тому ми маємо зупинитися і перш ніж видавати реакцію, подумати про те, з чим це може бути пов'язано.
Наталя, у мене ще продовження мого питання, що ми партнерів обираємо за запахом. Я читала дослідження, що ми і друзів обираємо за запахом.
Угу.
І ще дуже цікаво, що люди, людям подобаються інші люди за запахом, якщо у них спільні політичні вподобання.
А квіти сьогодні треба вогню додати в особисті якісь історії, так що...
Так, і знаєте, але ж дивіться, ти зустрічаєш людину, вона тобі наче подобається, ти ж не будеш казати, дай мені свою футболку, роздягайся, я понюхаю твою футболку, чи підходить вона мені за запахом, чи ні.
Угу. Угу.
І от я читала, що людина, я тут обскубла вже розмарин, що двадцять разів на годину людина нюхає свою долонь.
Угу.
Але це так неусвідомлено відбувається, що ми просто там торкаємось обличчя і вже вдихаємо. І саме тут сконцентрований наш запах. Типу, ми так підсвідомо досліджуємо себе, це як дивимося у дзеркало, але типу, чи все з нами добре, чи не все? Чи можемо ми обмінюватися запахом через рукостискання, наприклад, того ж друга, чи потенційно, чи партнера?
Да. Ну, давайте, дуже сильно залежить від приміщення, від пору року, але загалом, коли ми торкаємось один одного, ми обмінюємось не тільки окситоцином, гормон довіри виділяється, бо коли Ти мене торкаєшся, обіймаєш, мозок знає, що це не ворог, бо ворог не торкається.
Тобто ось, ось так ми можемо обмінятися.
Да, звичайно, да. І в тому числі ми тоді будемо сприймати і запахи. Тому ви правильно абсолютно кажете, що на індивідуальному, дуже суб'єктивному рівні, бо те, що вам може бути, як сказав Костя, вогонь, да, для когось іншого це може означати вообще не, не моя людина. Ні. І людина ще слова не сказала, але по запаху нам це щось нагадало з нашого чи минулого, чи якогось іншого досвіду, що це щось погано. От дуже важливо розуміти, що перше відчуття по запаху, воно ніколи не свідомо, воно завжди буде підсвідомо.
Угу.
Тому за запахом приймати рішення така собі історія.
Ну, давайте ще раз подивимося на найпопулярніші джерела запаху,
Треба ще принюхатися.
Угу.
які розповсюджені, і як вони впливають на нас.
Угу.
Тому що інколи це може зловживати навіть торгівельні мережі, так?
Ну, про лаванду ми говорили, що вона заспокоює.
Да, да. Да, піднімає настрій лаванда, і вона справді допомагає розслабитись, тому що навіть коли ви кажете, уявіть запах лаванди, ви одразу почнете емоції запускати відповідні.
Ваніль, наприклад, дуже популярний запах.
До речі, запахи впливають не тільки коли ми їх нюхаємо, а коли ми про них згадуємо.
Тому що ми навіть це уявляємо.
А асоціативна пам'ять працює, вона впливає на лімбічну систему, і ми починаємо одразу е, поринати в той стан, який відповідає відповідному запаху.
Так, а, а чи все життя ми пам'ятаємо запахи? Якщо...
Ну, дивіться, якщо, як і будь-яка інша історія, пам'ять – це історія динамічна, тому те, до чого ми повертаємо, що з нами перебуває певну тривалу кількість часу, що для нас значуще, те ми будемо пам'ятати. Я досі пам'ятаю запах маминої пудри із далеких вісімдесятих років.
Угу.
І зараз навіть парфуми, нові парфуми випускають інколи свідомо з запахом того часу. Чому? Бо багато хто так чи інакше хоче поринути в той час визначеності, зрозумілості. І ми шукаємо навіть через запахи от ті відчуття.
Клас.
Дуже прекрасно. Я вам дуже дякую, Наталочко. І мені здається, Оленко, що поезія – це теж свого роду і запах часу, і запах того, що автор в цей момент відчуває. Він це фіксує на віки. Сьогодні ж день поезії.
Абсолютно.
Давайте е, принюхаємося за мить до високої лірики.
Абсолютно, да. І до запаху весни.
І до запаху весни. І, до речі, кожен його відчуває по-різному, правда? Тому що набір наших рецепторів різний, тому він у кожного неповторний, єдиний.
Абсолютно. І кожен асоціює зі своїм, тому те, що подобається одному, розумійте свою унікальність, дорогі українці, в тому числі через запахи. Вони для всіх свої.
Дуже дякую. Наталя Кадя була у нас в студії. Ми що, повернемо за мить?
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.